То за якийсь час вони зараз прийшли, а жиди їх приймали, бо то жидів було багато. Жиди були, тут пекарні були такі е, приватні. І вони дуже, а вони зрівнали були рубель до злотого. То були злоти, бо то була польська держава. Не знаю. І от вони так виносили, пекли вдома ті булки, а він чоло ближче така бляха більша. І там було чотири, а то було, може, десять, може, вісім. Він цілу бляху брав. Він каже, вони так були так покраєні, так як на костки ті булки. А він що буде брав таку одну булочку? Бере цілу бляху. Заплатив йому, то ви жили, той жид гроші пішов. То були такі ще жиди, е- богатирі. І тут, де те є романтик, може ви йшли то?
Є.
Бачу, так.
То був такий жид Дувет за Польщі. <clears throat> Мов блаватний магазин. Знаєте, що то блаватний?
Ні.
Ну, ось матерію, матерія.
Ага.
Ага, тканин.
Так. І то такий. Добре собі жив, файно жив. А був польський комуніст. Ну, він прочитав там в тих журналах, в тих, в тій агітації, що ріки течуть медом на Україні. А то голод був якраз. Ріки медом течуть, а плоти кобасами городжені. <laughs> Він, він вже йому не треба було, бо він мав не такого, а вище голови. Але він ще то прочитав, він ще того хотів. І прийшли большевики в тридцять дев'ятому році, зараз десь за тиждень чи за скоріше. І, і зараз райком, райвиконком, міська рада творилися все. До чого ж добрали? До тих капіталістів, до тих богачів, до тих великих жидів. Їх п'ять чи щось засів райвиконком і вирішив то, що є в магазині, і магазин забрати в руки державні. Рано, вчора вирішили, на другий день рано, райвиконком, начальник міліції з райкома партії, з міської ради, прийшов секретар і закликали Дувида, його того жида, до магазину.
І йому читає секретар райвиконкому, що райвиконком рішив. Він послухав, каже, то, що є в, в тім в магазині, і магазин, то все переходить в руки державні. Ви нас зрозуміли до того довода? А він каже, так, зрозуміли. Гевалт, ми так на вас чекали, а ви нас так зрабували.